Ландшафтний дизайн у кожну школу. У Кіровограді стартував проект по вивченню ландшафтного мистецтва. Мета – залучити увагу молоді до екологічних проблем міста та навчити власноруч створювати зелені оази у своїх домівках. Долучатимуть до проекту учнів шкіл області. Майстер-класи проводитимуть щотижня на базі однієї з ландшафтних майстерень обласного центру. Як пройшов перший з них, бачив Сергій Михайлін.
Сади, квітники, газони чи декоративні дерева. Здебільшого хочеться мати все. Але ландшафтне проєктування на малих ділянках передбачає золоту середину між бажаним та можливим. Цьому й навчатимуть на новостворених майстер-класах.
Каждый своими руками может сделать кусочек красоты у себя там в школе или у себя дома. Да, а мы говорим о том, что мы можем, конечно, давать и привозить какие-то растения из стран Европы, да, из других каких-то стран. Но все же мы хотим использовать наши растения, которые недорогие.
Першопрохідці – учні сьомого та дев'ятого класу Бережинської школи. На екскурсію приїхали з вчителем біології.
Більше у нас проходять уроки біології, як ми вивчаємо теоретичний матеріал, але дуже б хотілося вивчати це на практиці, виїжджати, наприклад, ну, на такі місцевості або десь садити дерева. Ми, звичайно, у нас бувають суботники, ми садимо дерева, прибираємо біля школи, але хотілося б робити це частіше.
Замість вчителя перед школярами спеціаліст ландшафтної майстерні. Він на практиці демонструє, як власноруч створити альпійську гірку. Це поєднання каміння та невеликих рослин, які цвістимуть протягом року.
Зараз ви бачите, у нас зацвів сон. Сон трава. Далі у нас буде зацвітати манжетка. Після манжетки у нас буде зацвітати зовсім інший сорт камніломки. Далі буде вербейник. Поряд із декоративними рослинками можна і висаджувати рослинки хвойні.
Садити рослини доволі легко, каже майстер.
Ви з контейнера просто достаєте рослинку. От вона у нас вже гарна, сформованою кореневою системою. І де вам подобається, робите луночку для неї і підсаджуєте.
Долучилися до створення альпійської гірки й самі учні. Хлопці вкопували каміння, дівчата ж садили квіти.
Ощущения классные. Никогда не, не садила, хотела попробовать.
Стало интересно.
Стало интересно, да.
У декого вже є плани по озелененню власного подвір'я.
Возле дома альпийскую горку. <laughs> Так, цветочки, камушки и деревца.
Те, що зроблене своїми руками, воно е, ну, ближче до душі, і його не хочеться топтати, ламати, знищувати. Так, так як думаю, і оберігання тих самих лісів, оберігання тих самих садків, е, догляд за ними, воно на таких прикладах воно, в принципі, і показується.
Отримані знання учні пообіцяли застосувати на практиці, озеленюватимуть подвір'я школи. Сергій Михайлін, Іван Фоміченко. День за днем.